Севгіль Мусаєва – одна із авторів книги «Мустафа Джемілєв. Незламний». Говорить, видання складається із низки інтерв'ю та авторських думок і вражень.
В цю книгу увійшли події, які відбувалися фактично з моменту анексії Криму, і закінчується книга перемогою Джамали на Євробаченні. Ми разом з Мустафою Джемілєвим були в 5 країнах, де зустрічалися при різних обставинах.
Над книгою працювали більше 2 років. За жанром це художня біографія.
Це такий жанр, який досить добре читається і, в принципі, має попит. А так само це дуже актуальна тема, і тема досить, ну, не так широко висвітлена.
Видання вийшло двома мовами – російською та українською. Один із авторів, Алім Алієв, говорить, книга не просто про життя національного лідера кримських татар.
Для нас було дуже важливо показати через призму особистості Мустафи Джемілєва історію кримських татар за останнє століття. Окрім інтерв'ю з ним, ми взяли інтерв'ю з дуже різними людьми.
Наклад видання «Мустафа Джемілєв. Незламний» приблизно 6 тисяч. Студентки Анастасія та Лілія кажуть, тема книги актуальна і цікава.
Кримські татари – це люди, яких треба повчитись. Вони були першими волонтерами, вони перші підтримали наших військових. Це люди, які є державниками.
Навчаюся на журналіста, тому мені як журналісту цікаво більше дізнатися про біографію цієї людини, про Мустафу Джемілєва, і цікаво поспілкуватися з самими авторами.
Частину коштів, виручених за продаж видання, надішлють для допомоги дітям кримських політв'язнів. Нагадаю, Мустафа Джемілєв – політичний та громадський діяч кримсько-татарського походження, дисидент, колишній політв'язень. Із серпня 2014-го уповноважений президента України у справах кримсько-татарського народу. Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.